І завершимо наш список королівською розкішшю. А якщо бути точною, Меган Маркл. Вона раніше зізнавалася, що для щоденного використання обирає парфуми Jo Malone London Wild Bluebell. Це легкий і свіжий аромат, один із двох її фірмових ароматів, про які вона розповідала у своєму блозі. Wild Bluebell – це легкість і свіжість без зайвого пафосу. Пахне так, ніби ви щойно вийшли з душу, одягли білу футболку, джинси і готові підкорювати світ. Перші ноти – це свіжа зелень і соковита груша. Головна героїня аромату Bluebell – ніжна квітка, що пахне супер легко та водянисто, ніби ранкове повітря. Її звучання підсилює легкий мускус і білий перець, який додає трохи характеру. Цей аромат не кричить, а радше шепоче. Я свіжа, стильна і я знаю, чого хочу. Ідеально на щодень, в офіс, на каву з подругою або коли просто хочеться пахнути дорого. Якщо б ви могли б обрати будь-який аромат із зіркового списку, який був би вашим? Пишіть свої варіанти у коментарях. А ще не забувайте ставити лайки, якщо хочете другу частину з ароматами нових селеб. Підписка – це must, щоб нічого не пропустити. До зустрічі у наступному відео.